Те, що пригоди продовжуються. <laughs> І невеличку рекламку. Да, реально, ребята. Коротше, у мене є такий банк охеренний, я хочу його прорекламувати, та я просто не можу стримуватись. Коротше, я сьогодні потратив там гривень 600. І це перший банк, бля, в моєму житті, коротше, який мені 600 гривень вже накинув, коротше, де? 230, блядь, гривень на карточку, блядь, кешбеку, блядь. Это, блин, просто, блядь, одна третя, блядь, 30%. З того, що я потратив, мені накинуло, коротше. Може вивести в секунду, блядь, там, типу, на карту, деталі. От, я це сьогодні потратив тут чуть-чуть денег, грубо кажучи, ну. Вот. Ну, по мелочи, ну. Так а мені нормально накинуло, коротше, от, на карту один кешбек на 500 гривень 1% тільки візьмуть, а так взагалі, коротше, не вбирають. Ще класно. Коротше, банк офігенний, типу, рекомендую. Тут є така штука запросити більше друзів. О, візьміть, коротше, там, типу, не знаю, коротше, сканером наведіть іншого телефону. Типа реально не пожаліють. Каже, хреново, коли ви просто з телефону дивитесь. Блін, поїхав. Блін, поїхав. Да, но банк класний, коротше, типу, реально. Якщо ви там 5 чоловік, коротше, я просто зареєструюся в цьому банку, то я собі буду мати ще там тисячу чимось, ну, тисячу чимось денег, коротше, 1250 вроді грошей. Так що і вам ще по сотні за кожного зареєстрованого там, типу, прийде. Правда, це можна робити лише раз в місяць, але ви можете робити це з наступними підписчиками своїми. Там родину, наприклад, підключити до цього банку. І класно, там карточки нормальні. У них навіть є кредитні ліміти для того, у кого гарна кредитна історія, є кредитні ліміти до 300 тисяч гривень. Ну, я думаю, блін, хто вам ще таке дасть? 300 тисяч гривень кредитного ліміта, блін, ну. Це не брати кредити у мікрокредитних організацій. Це, типу, прикольно. От. Так що я пішов, коротше, собі на телефон поклею пленку за 200 гривень, там, побухав, купив, коротше, ну, побухав, що там бухає, секс на пляжі, это не алкоголь, это просто такая сладкая водичка мне. Вот. Купую еды, короче, для кітки, ну, там багато, ну, собі семечок, ну, там куплю ще собі м'яска, ну. І живу далі, блядь, все прекрасно, блядь, нічого не треба думати, короче. Так що не сумнівайтеся, підписуйтесь, короче, блядь, ну, это, оформляйте свої карточки, блядь. Банк отличный, короче. Я даже не знаю, що у нас такі банки бувають. Так що давайте, друзі, будемо в альянсі, блядь, як кажеться. Да, в Альянс банк, короче, все, вот, я вас тепер посилаю не по магазинах, а в Альянс банк, щоб ви, короче, хоча б гроші взяли, щоб в магазини ходити. Да. Щастя вам, як кажеться, і здоров'ячка побільше. А то тепер тяжко це все витримати, типу, без шуток. Ну.
Все, я напевно закінчив все, да? Отак. Все, дякую, всім до побачення.